Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Мене звати Дмитро Мішин. Сьогодні ми будемо говорити про акомпанемент на гітарі, але будемо грати не звичайні акорди, а будемо грати акорди з крокуючим басом. Тобто ми імітуємо, одночасно граємо бас і ритм гітару. І це все робить одна гітара. Дуже цікавий спосіб, на мою думку, і на початку послухаємо приклад. Добре, ще раз дуже повільно. Ось. Принцип полягає в тому, що ми граємо, обігруємо акорди в басах. Для цього нам потрібно знати, з яких звуків складаються акорди. Наприклад, ля мінор складається з трьох звуків. Це ля, до, мі. Мі також можна зіграти ось тут. Ля, до, мі. Також, крім цих основних звуків, я додаю ще один звук, це нота сі, другий лад. Ось так. І так само в усіх акордах. Наприклад, ре мінор я використовував тільки акордові звуки. Тобто ре мінор складається з ре, фа, ля. Фа також є тут. І можна також додавати ще ноту мі. Тобто обіграти ре мінор такий самий спосіб, як ми обіграли акорд ля мінор. Це також можна зробити. І далі Е7. Я використовував ось тут так званий мелодичний мінор, тобто шостий і сьомий ступінь ми підвищували на півтону і фа дієз і соль дієз. І далі. Перша кінцівка була І друга кінцівка. Ось приблизно так це ми все робимо, і думаю, що на підставі цих прикладів ви можете зробити, ну, або постарайтеся зробити свою власну партію ритм гітари з крокуючим басом. На сьогодні це все. Дуже дякую за увагу. Нагадаю, що цей урок записується під час війни, тому дуже важливо допомагати Україні, допомагати Збройним силам України. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.